Гадів. Припиніть, жартую. Люблю, коли грубо.
Комп'ютере?
Привіт, я Едді, ваш бортовий комп'ютер. Радий повідомити, що це флот зі ста вогонських бойових крейсерів. Вони прислали вам повідомлення.
Це віце-президент Квестулар Ронток. Я звертаюся до викрадача президента.
Вона в мене закохана.
Негайно поверніть транспортний засіб. Інакше ми змушені будемо діяти згідно з міжгалактичним законом один дріб вісім. Зейфоде, повертайся. Це безглуздо.
Стрибок у гіперкосмос, мерщій! Раз плюнути. Ні. У них був дозвіл на стрибок у гіперкосмос? Ні, командире. Принесіть мені заявку на переслідування втікача. Зараз, сер. Я вже киплю. Ось вона. Добре. Я принесу ще одну.